Доброго дня! З вами Людмила Мороз і Оптика Монокль. І сьогодні ми поговоримо з вами про користування окулярами в спеку. Начебто, що має змінитися в тому, що ви користуєтесь окулярами? Ну, по великому рахунку, нічого, тільки за виключенням деяких моментів. Перше, окуляри. Через те, що ми багато потіємо літом, зараз дуже жарко, плюс 40 на вулиці, ми активно потіємо. І цей пот накоплюється також на окулярах, на наших оправах. Тому дуже важливо досить часто мити свої окуляри. Мити. Не так, як показано ось там зараз буде, я покажу, так робити не можна, але треба
А зараз шок-контент, як мити окуляри за допомогою рідкого мила і старої зубної щітки. Прошу дуже, ось так. Вимиваємо лінзу, вимиваємо фурнітуру. Ось так. Старою зубною щіткою. Чим старіша, тим краще. З усіх боків акуратно, от схематично вам показую, як це виглядає. Не бійтеся, ви не пошкодите окуляри. Нічого з ними не станеться. І чим частіше ви це будете робити, тим краще.
мити <clears throat> з милом, обов'язково мильним розчином промивати оправу. Лінзи ми пальцями промиваємо і гарно промиваємо оправу, носоупори, оці всі місця стиків, в них накоплюється багато різних речовин, в яких активно розмножуються бактерії. Тому дуже добре, якщо ви на літо поміняєте собі носоупори, поставите їх нові, якщо у вас металева оправа. Дуже добре на літо поміняти на конечники, на завушниках, щоб знову ж таки вони були свіжі, нові і в них нічого не заводилось, <clears throat> те, що вам не потрібно. Крім того, у деяких людей піт досить агресивний. І це впливає на те, що в них оправи буквально зеленіють. І це не те, що оправа погана. Так, власне, може бути настільки агресивний пот, що при великій його кількості відбувається хімічна реакція між металом, покриттям зверху металу і вашим потом. І оправи зеленіють, з них злазить покриття, вони перетворюються, іноді навіть пластикові оправи. Є такі люди, у яких я бачила, навіть у пластикові оправи втрачають колір і блиск. Таке теж буває. Досить часто це буває при онкологічних захворюваннях, до речі, коли люди знаходяться на хіміотерапії, їх піт настільки агресивний, що оправа може змінити колір, навіть пластикова, не тільки металева. Тому що з цим можна зробити? Перше, можна прийти в оптику і віддати окуляри помити в ультразвуці.
І гарно промиють, якщо це металева оправа. Пластикову краще не здавати, бо вона просто побіліє і втратить свій товарний вигляд. А от металеву оправу можна принести в оптику, майстер оптики її розбере і по частинах її гарно промиє в ультразвуковій мийці. Вона буде чиста, новенька, гарненька, і все, що на ній не потрібно, все змиється. Знову ж таки, поміняти носоупори і поміняти наконечники. Що робити з пластиковою оправою? Пластикову оправу можете помити самостійно. Самостійно ви її можете помити. Дома берете звичайне рідке мило або знежирювач, яким ви миєте посуду. Трошки на ладонь, трошки води і гарно руками, без щіток, без всього зайвого, ви просто руками гарно промиваєте окуляри. Всі стики, всі місця кріплення гарно-гарно промиваєте цим мильним розчином, м'яким мильним розчином. Потім гарно промиваєте під проточною водою і насухо витираєте мікрофібровою серветкою. Не об себе, ні, мікрофіброва серветка. <clears throat> І тоді ваші окуляри будуть слугувати довго. Що ще може відбуватися з окулярами в жару? Через те, що ми з жари досить часто заходимо в приміщення, де активно працює кондиціонер, у нас може з'являтися такий самий конденсат, як це відбувається зимою, коли ми з холоду заходимо в тепло. Тут може відбуватися таке саме, тому дуже добре, якщо ви користуєтесь спеціальним антифог-спреєм. Він допомагає цьому запобігти або мінімізувати цей ефект. Що ще потрібно знати про свої окуляри? В таку жару окуляри, як і лінзи, не люблять високих температур, особливо перепадів температур. Тому запам'ятайте, окуляри не можна зберігати на торпеді автомобіля або в бардачку. Там дуже висока температура. І у вас може покарьожити вашу оправу, і з лінзи може просто злізти покриття. Дуже висока температура. Не кидайте окуляри на пляжі. Якщо ви на пляжі, то окуляри сховайте або в сумку, в футлярі бажано, не кидайте її просто на лежаку, бо висока температура, окуляри знову ж таки перегріваються і можуть втратити і форму, і якість вашої лінзи втратиться від високих температур. Тому зберігайте у футлярі, не кидайте на сонці і не піддавайте високим температурам окуляри. Інакше просто вони втратять свій товарний вигляд. Ось такі прості правила. Підсумуємо. І так, перше. Окуляри потребують гігієни. Тому окуляри або миємо самостійно, або приносимо в оптику їх помити. Міняємо носоупори на свіжі, міняємо наконечники на свіжі, це все можна прийти в оптику і зробити. Вам майстер все це поміняє, вони будуть чистенькі, новенькі, без зайвої зеліни і жовтізни і накопичення різних непотрібних вам відкладень.
Користуємося, якщо ваші окуляри, якщо ви постійно міняєте температуру, вони можуть запотівати, то використовуйте антифог-спрей або серветки. Не кидайте температури на високій температурі ваші окуляри. Що оправа, що лінзи можуть втратити свій товарний вигляд. Високі температури — це де? В першу чергу це автомобілі, це найчастіше, з чим приходять до нас, з оправами, які покарьожило, з лінзами, які облізли, тому що їх просто залишили на торпеді автомобіля. Там температура нагрівається майже до 100 градусів. І вашим окулярам просто прийдеться їх викинути. Тому ніякої торпеди. Навіть в бардачку дуже, дуже жарко для них, тому не кидайте їх в бардачку. Краще просто в машині положити в футляр, десь в сумку скласти, щоб вони максимально були не на сонці. На пляжі так само не кидайте окуляри на рушниках, на лежаках, ваші окуляри втратять свій товарний вигляд і їх прийдеться викинути. Тому футляр, сумка пляжна – найкраще місце для зберігання окулярів. От, так що отак. Бережіть себе, бережіть свої окуляри і приходьте в оптику «Монокль». Пока-пока.